Чому в договорі оферти, який розміщений на українському сайті Бегет Україна, який підписаний вами у 2023 році, вказані російські компанії як партнери, які допомагають у реєстрації інтернет-сторінок, такі як реєстратор R01, а також РУ-центр?
Значить, тому що вони, ну, по-перше, треба мені підняти ці договори, я не пам'ятаю.
Ну, але вони ж вами підписані, тобто ви там вказані як підписант.
Так, що, ну, слухайте, я підписую дуже багато паперів, я не пам'ятаю. Ну, грубо кажучи, якщо вони вказані, значить, у нас були певні договори, які співпрацювали, були заключені раніше, і ми, ну, маємо, грубо кажучи, згідно них, ну, оставити в цих договорах відповідні, значить, такі посилання.
Ну просто вже цей договір затверджений у 23-му році все-таки, і вже як рік йшла повномасштабна війна, і вказані російські компанії як партнери, одні з найбільших російських компаній.
От як в договорі оферти. Ну це, ви знаєте, якщо це так і є, я це перевірю, але це може, я маю перевірити. Але якщо для цього це могла бути просто як технічна помилка, яка ні до чого нас, ну, грубо кажучи, не зобов'язує, да?
Угу.
Но я маю перевірити це питання. Якщо вам, ну, от цікаво далі, ми можемо провести, ну, подібний аналіз.